Ми віримо в найкраще, попри все. Бо те найкраще живить наше серце. Ми віримо, здолаємо усе, І відновиться наш образ у люстерці. Мить йде у мить, торкається життя, Все наболіле струменить у скронях, Руйнації зневірюють буття. А ми тримаємо Херсон наш у долонях. Повернеться щасливий сміх дітей, І тиша у заплавах для рибалок, І безліч найцікавіших ідей, І мирне небо подарує ранок. Ми втримаємо водоспади сліз, Херсон не похитнеться ані трохи. І скільки б не спаковувать валіз, міцні херсонці – вартові епохи. Нас кожну мить випробує життя, шукає так завзято крапку болю, а ми за справами ховаємо відчуття. Та день у день гартуємо нашу волю. Ми віримо в найкраще, попри все, бо те найкраще живить наше серце. Вірш написаний двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Входить до збірки «Тримайся». Читала авторка Світлана Подшивалова. Дякую всім за увагу.